Дітки, добрий день! Я вже вас знайомила з різними видами українського розпису: Петриківським, Косівським, Опішнянським. А сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію за косівським розписом тарілочку. Вирізаємо елементи для нашої тарілочки. З квадратика ми робимо два трикутничка, розрізаємо від куточка до куточка. Вирізаємо кружечки, складаємо смужку навпіл і зрізаємо куточки. І в нас вийде два кружечки. Вирізаємо листочок, складаємо смужку навпіл, малюємо листочок і вирізаємо. Листочки готові. Елементи готові. Викладаємо на тарілочки. Викладаємо трикутнички. Ми виклали трикутнички. Прикрасимо серединку тарілочки кружечком. Також візьмемо листочки і будемо викладати між трикутничками. Дітки, ви можете викласти і наклеїти свій візерунок. Ми виклали всі елементи візерунка, тепер можемо їх наклеювати. Приклеїмо всі трикутнички. Тепер наклеїмо листочки.
Дітки, не забувайте ножицями і клеєм користуватись обережно.
Ось така тарілочка у нас вийшла. Робіть разом зі мною. На все добре, до побачення!